Доброго ранку, малята! Наші друзі, їжачок та ведмедик, гуляли в парку. Там вони каталися на каруселі, їздили на машинках. В них був фотоапарат, і вони фотографували все навколо. Їм було дуже весело, і вони вирішили сфотографуватися удвох. Кого ви бачите на фотографії? Їжачка та ведмедика. Скільки всього друзів? Всього два друга. Друзі сфотографували ялинку і машинки. Де знаходиться ялинка? Вгорі. Де знаходяться машинки? Внизу. Скільки предметів вгорі? Один предмет. Скільки предметів внизу? Два предмета. Порахуємо. Один, два. Дві машинки. Їжачок згадав, що він знає цифру 1. І він її поставив біля ялинки. А чому він там поставив? Тому що ялинка одна. Ведмедик приніс нову цифру 2 і поставив цифру 2 поруч з машинками. Чому? Тому що машинок дві. Друзі пропонують пограти в гру «Скільки?». Порахуйте, скільки жабенят? Жабенятко одне. Скільки грибочків? Грибочків два. Скільки собачок? Собачка одна. Скільки печива? Печиво два. Скільки повітряних кульок? Кульки дві. Подивіться, ось і два. Цифра дуже чепурна. Шийку гусачком згинає, хвостик внизу має. Давайте ми намалюємо цифру 2 та обведемо її пальчиком. Ось так. Потихесеньку обводимо цифру 2.
А щоб добре запам'ятати цифру 2, ми її розфарбуємо. Можна олівцями її розфарбувати, фломастерами, а я розфарбую фарбою. Ось так, ніби її прикрашу. Цифра 2 у нас вийде красивою. Яку цифру я розфарбувала? Так, цифру 2. Діти, скажіть, з якою цифрою ми сьогодні познайомились? З цифрою 2. Скільки сьогодні до вас у гості прийшло друзів? Так, два друга. Їжачок та ведмедик. Ну що ж, до побачення, малята. До зустрічі!